Сім підземних королів. На гостині. Кучери диліжанса настільки добре поставилися до Еллі, що зробили гак аж на три милі від великої дороги і підвезли дівчинку прямісінько до ферми, де працював Білл Канінг. Зачувши стукіт коліс, із хатини з солом'яною стріхою і двома підсліпуватими віконечками вибігло хлопчисько в коротеньких штанцях і картатій сорочині. Це і був Фред Канінг. Він кинувся до екіпажа і допоміг спуститися на землю Еллі, яку після триденної подорожі геть захитало. «Агов, сестричко!» – радісно вигукнув Фредді. «Як ти підросла! Отже, ти все ж таки наважилася приїхати. А я вже було подумав, що для тебе покинути домівку – надзвичайна річ». Високий стрункий хлопчик підхопив багаж Еллі і попрямував до хатини. Еллі щиро подякувала кучерам за допомогу і пішла слідом за братом. Тотошка весело стрибав довкола них. Фред продовжував теревенити. «Ну, Еллі, ти молодчинка, адже ти, мабуть, вперта домосідка і ніде не бувала, крім найближчого ярмарку». Еллі посміхнулася і сказала дзвінким голосом: «Помиляєшся, Фредді, я двічі була в далекій-далекій чарівній країні». «Що?» Хлопчисько зупинився й опустив речі додолу. Личко його так почервоніло, що навіть не стало видно великих веснянок. Він стиснув кулаки і задерикувато підступив до Еллі. «Знаєш, я вигадок не полюбляю», – крикнув він. «Хоч ти й дівчисько, та за це я відлупцюю. Яка там ще чарівна країна?» «А я й не вигадую», – стиха заперечила Еллі. «Я привезла дядькові Біллі листа від тата, і там про це все написано». Фред довго здивовано дивився на неї, а потім тихенько промовив: «Тоді ти найщасливіша у світі. І ти про все мені розповіси?» «Звісно, розповім. Але знаєш, Фредді, на цей тижня не вистачить. Адже там було стільки всього. Від одного людожера, чого варто було врятуватися. Він з'їв би мене, якби не страхопуд і залізний дроворуб, а шаблезубі тигри, а перетворення Гудвіна великого й жахливого, а летючі мавпи». Фред ішов, спотикаючись, розпашілий і збентежений. Він вважав себе досвідченим мандрівником, а проте виявилося, що порівняно з Еллі він просто нікчема. Білл Канінг був у степу, але тітонька Кет, маленька худорлява дівчинка, дуже привітно зустріла Еллі. Вона нагріла воду для племінниці у великому кориті, аби помитися з дороги.
А Фред вештався під дверима і нудився з нетерплячки якнайшвидше почути розповідь про надзвичайні пригоди сестри. Сонячне проміння тисячами блискучих цяток падало на землю, прокрадаючись крізь листя дуба. Гілками дерев стрибали пташки, з ними сварилася вертлява білка. Тотошка гасав за метеликами, а Еллі та Фред сиділи на траві, і дівчинка розповідала про свої надзвичайні подорожі до чарівної країни. Фред слухав, затамувавши подих, і тільки коли-неколи захоплено повторював, що він з роду віку не чув нічого дивовижнішого. «І все це сталося з тобою», – вигукував він, – «зі звичайнісіньким дівчиськом. Тобто, вибач, дівчинкою. Ех, чому я не спізнав такого ж?» «Дуже просто», – пояснила Еллі. «Адже у вас в Айові не буває таких ураганів, як у нас у Канзасі. А втім, яка користь із того, що буря прилетіла б сюди? Вона однаково не змогла б перенести вашу хатину до чарівної країни». «А вже ж», – зітхаючи, погодився хлопчик. «Та розповідай уже далі, Еллі. Ти зупинилася на тому, як на вас накинулися чарівні вовки Бастинди. З ними розправився залізний дроворуб, сказала дівчинка. Там було сорок вовків, і рівно сорок разів змахнув дроворуб своєю величезною сокирою, та бачив би ти, що то за сокира. Розповідь тривала. Фред слухав, заздрісно зітхаючи. Він півжиття віддав би за те, аби пережити хоч крихітку того, що випало на долю Еллі. Кілька днів тривала оповідь Еллі, а потім Фред почав показувати їй околиці. Ферма розташовувалась у пречудовій місцині. Тут ніщо не нагадувало випалений сонцем канзаський степ. Це був мальовничий куточок із лісистими пагорбами, з веселими долинами, що пролягали між пагорбів, із глибокими балками, на дні яких бриніли прохолодні струмочки. Сьогодні Еллі й Фред ловили рибу в озерці, що причаїлося посередині улоговини за гіллястими вербами. Завтра вони вже блукали по схилах пагорбів доріжками, проторованими вівцями, а потім вирушали досліджувати шлях якогось невідомого струмочка. Дні минали весело і радісно. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.